Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Давид Бенавідес про бій Бівол Бетербієв, Боб Арум про можливий реванш між Джошуа та Дюбуа. Тайсон Ф'юрі назвав строки підготовки до реваншу з Усиком. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже 12 жовтня відбудеться об'єднавчий поєдинок в рамках напівважкої ваги за статус абсолютного чемпіона. Канадець Артур Бетербієв зійдеться з киргизом Дмитром Біволом. Потужність проти дистанційного технічного боксу. Цікаво, хто вийде переможцем. Це дізнаємося дуже скоро. Ну а партнер проекту – компанія Favbet. Чемпіон Великобританії у надважкій вазі Фабіо Уордлі розповів про очікування від реваншу з британським боксером Фрейзером Кларком. Я молодший і найсвіжіший боєць. У моїй грі є більше атрибутів, які я можу вдосконалити, щоб використати у наступному бою. Фрейзер був частиною дуже сильної, дуже навченої команди британських аматорів. Він боксував у подібному стилі протягом добрих 10 чи 15 років. Я просто думаю, що йому буде важче змінитись. У мене була можливість провести реванш і битися з Фрейзером, і я мав інші варіанти. У мене багато поясів, але я маю невирішені справи. Я не задоволений нічиєю. Реванш буде справжньою війною, як перший бій. Недарма я Вордлі. Зсилається на War війна. Я буду близько, я кидатиму бомби. Нехай знає, що я тут. Примушу його ще один раз відчути біль, підведу його туди, де хочу, і просто буду трохи точнішим, коли він у мене в руках, сказав Вордлі. Нагадаю, що реванш відбудеться 12 жовтня, а попередня битва закінчилася нічиєю. Тимчасовий чемпіон WBC у напівважкій вазі американець Давид Бенавідес розмірковував про головний поєдинок у його дивізіоні 12 жовтня в Ер-Ріяді. Діючі володарі всіх поясів у 79,4, уродженець Киргизстану Дмитро Бівол і росіянин Артур Бетербієв, що виступає за Канаду, розіграє звання абсолютного чемпіона світу. Бенавідес в інтерв'ю Pro Boxing Fans заявив, що трохи більше схиляється на користь Бівола, але не впевнений. Як на мене, шанси тут 50 на 50. Думаю, в них вийде чудовий бій. Бівол начебто має перемагати.
В продовженні теми до майбутнього поєдинку Бетербієв підійде в статусі андердогу. В інтерв'ю Fight Hub TV Артур дав зрозуміти, що не звертає на це жодної уваги. Ми завжди працюємо над різними моментами, завжди намагаємося підійти до бою у 100% готовності. Я не думаю про те, кого люди вважають фаворитом. Мені нема чого про це думати. Всі мої думки тільки про майбутній поєдинок. І все. Бетербієв – віковий спортсмен, схильний до травм. З цієї причини бій довелося перенести. Спочатку він мав відбутися у червні. Відчуваю себе молодим, стверджує Бетербієв. Так, мені 39 років, але почуваюся молодим. До тих пір, поки все йтиме добре, продовжуватиму боксувати. Для мене робота в залі до кайфу, мені подобається цим займатися. Не можу сказати, скільки часу проведу в боксі. Якщо ніяких травм не буде, продовжу боксувати. Не думаю про нокаут. Завжди готуюся на 12-раундовий бій. Ніколи такого не було, щоб я готувався там на перший раунд або на 4 раунди. Завжди максимум, сказав Бетербієв. Глава Top Rank Боб Арум поділився думками про чемпіона IBF Даніеля Дюбуа і екс-чемпіона у суперважкій вазі Ентоні Джошуа. Я завжди захоплювався Дюбуа. Я ніколи не захоплювався Джошуа, ніколи не вважав, що він великий боєць, особливо після бою з Енді Руїсом. Знову це мене не здивувало. Я думаю, що Джошуа дуже-дуже вразливий. Я думаю, що найбезглуздішою річчю для Джошуа було б знову побитися з Дюбуа. Дюбуа завжди мав талант. Я повернувся до його бою проти Усика, який дивився по телевізору. З того, що я бачив, Дюбуа нокаутував Усика. Я не думаю, що це був удар нижче пояса, сказав Арум. Суперважковаговик з Британії Тайсон Ф'юрі у травні зазнав дебютної поразки в кар'єрі, поступився роздільним рішенням суддів українцеві Олександру Усику в бою за звання абсолютного чемпіона хевівейту. У грудні бійці зустрінуться у негайному реванші. Так ось тільки Ф'юрі відмовляється визнавати Усика найскладнішим своїм суперником. Британця цитує Boxing News 24/7. Я все ж таки скажу, що найскладніший – це Деонтей Уайлдер. Коли я бився з ним, він був на піку форми, він був кабаном хевівейту, він був панчером із динамітом в кулаках. Одна помилка в бою з ним, і ти програв. Причому незалежно від того, в якому раунді це сталося, хоч у першому, хоч у 12-му. Ф'юрі тричі зустрічався з Уайлдером. Перший поєдинок звів у нічию, а потім двічі поспіль Уайлдера удострочив. Під час цих сутичок британець 4 рази побував на канвасі. Тайсон стверджує, що Деонтей завжди був моєю головною метою. Я дивився на нього і думав: нефіга собі, Дивився, як після його ударів у суперників відмовляють ноги, дивився, як він вимикає світло суперникам, як вони лежать на канвасі і не рухаються. Якщо порівняти хайлайти його нокаутів, то він буде серед найбільших нокаутерів усіх часів, можливо, навіть найбільшим із них. Також колишній чемпіон у надважкій вазі Тайсон Ф'юрі не планує тривалої підготовки до реваншу з Олександром Усиком. Про це британський боксер розповів у коментарі TNT Sports. Мені не потрібен 12-тижневий тренувальний табір. Я все своє життя займаюся боксом. Я готовий побитися хоч сьогодні, хоч завтра чи наступного тижня. Мені байдуже, я можу вийти в ринг з вагою 190 кілограмів та провести 15 раундів. Це мені дано від природи. Розумієте, що я маю на увазі? Мені потрібно всього 5-6 тижнів хороших спарингів, на яких я не отримую розсічення. У таборі ми надто переживали через це розсічення, тому що воно коштувало величезних грошей, але не стало проблемою у першому поєдинку, розповів Ф'юрі. Треба зазначити, що Усик розпочав свій тренувальний табір на початку вересня. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм. Там завжди свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.